Світе тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано на і сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала. Малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала я колись на широкім світі, панувала, ой Богдана, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці придушила б під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, моті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там скоронили старі батьки? Ех, як бито, Якби то найшли те, що скоронили, Не плакали б діти, мати б не журилась.